Всім привіт, друзі! Сьогодні я нарешті зробив те, про що так давно мріяв, адже коли шукав в інтернеті перевод або ж локалізацію для mine imator, програми, яка створює анімацію для Minecraft, то була тільки або ж російська, або ж частково українська локалізація. Я вирішив створити свою. На це в мене пішло 8 годин плідної роботи, я створив повну українську локалізацію, в якій було більше 3000 рядків, не включаючи слова, це була досить тяжка робота для мене. Отже, скачуємо мій файл по ссылці, далі просто закидаємо його в папку з мовами в корінній папці mineimator. Далі відкриваємо сам же ж наш mine imator, підтверджуємо все, що там вилізе, нажимаємо ОК, чекаємо, поки він загрузиться, відкриваємо новий проєкт, створюємо його, заходимо в кнопку Edit, якщо у вас буде англійська, там вибираємо настройки, Preference, додаємо в вкладці мови наш скачаний файл, підтверджуємо це додавання, всю автозаміну. І далі автоматично наш mine imator уже буде на українській мові. Абсолютно все, що я міг, я переклав, також буду з часом доповнювати це.
Subscribe!